Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Кажу, витриваємо, бо в цьому треба витривати. За це треба боротися. І не буде так легко. За благословіння треба боротися постійно. Бо якщо ми скажемо, та, хай воно собі якось так буде, то воно і так буде. Так і все життя, та й так пройде. Ну, розумієте? Добре, коли є бажання, але коли є бажання, а нема практики, тобто практичної дії, то це бажання, ну якби добре, що воно є, але воно не призведе, на прикладі той вчорашньої чайки. Наприклад, бо в мене не було бажання лізти там і врятувати, але у моєї дружини було велике бажання і врятувати цю чайку. Але якби не було мене, то її би бажання, ну, скоріш би залишилось бажанням, бо вона б точно не полізла в ту холодну воду. А я, ну, не маючи такого сильного супербажання, але зробив це. Тобто було і бажання, і дія. І так має в нашому житті бути. Якщо є бажання, то дій, починай діяти. Бо якщо ти будеш просто бажати, то нічого не зміниться. Якщо я просто буду бажати потрапити до неба, то одного бажання мало. Якщо, ну, це отець Роман добре пояснює в реколекціях Євангелія Царства, друга частина. Ну, наприклад, я зараз тут на межі Боснії і Хорватії, там кордон є, синенькі ці такі будки, це є кордон. Ну, і одного бажання мого буде мало, щоб там зараз піти в Хорватію, бо я не маю з собою паспорту, наприклад. Тому <clears throat> бажання є, але при всьому моєму бажанні я не можу потрапити зараз в ту Хорватію. Так само при всьому сильному бажанні я не можу потрапити в Царство Боже, якщо я практично не починаю діяти. Тобто мати цей паспорт, зробити, то не порушувати ці закони цих країн і так пересуватися. <clears throat> І наші мрії, наші проекти, ну, бо багато людей мають бажання займатися суперпроектами, євангелізаційними проектами, не знаю, меценатськими проектами, допомагати людям, служити людям, все-все-все бажаємо, але в ітозі потім нічого не робимо. Тому до наших бажань треба прикріплювати завжди практичну дію, бо без практичної дії і ця книжечка може перетворитися на просто файні бажання. Але вона створена, Марія дає нам цю книгу не для того, щоб це були файні бажання, побажання або файні просто стишки, а для того, щоб ми жили і практично переживали ці послання. Сьогодні візьмемо 25 серпня 2012 рік. Дорогі діти, сьогодні знову з надією в серці прошу за вас і дякую Всевишньому за кожного з вас.
які серцем живете моїми посланнями. Дякуйте Божій любові, що я можу кожного з вас любити і вести через моє непорочне серце до навернення. Відкрийте ваші серця та вирішіть вибрати святість, і надія породить радість у ваших серцях. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Останнім часом Марія нам дуже каже часто: оберіть святість, виберіть святість. Виберіть. Виберіть бути інакшими. Виберіть не залежати від думки інших. Виберіть проголошувати Слово Боже, бути ізгоями, бути інакшими і з відкритим серцем, з відкритим серцем на Бога. Це означає, що я вже там не ховаю нічого, не ховаю свої тайні помисли. Бо від Бога не сховаєш ті тайні помисли. Бо я людям можу казати файно, там я хочу служити Богу, я там хочу то, то, то. А сам думаєш, а що це мені за це буде, а що, яка користь за це буде, а хто мені скільки дасть грошей, наприклад. Такі помисли, і це не є відкрите серце. Бо Господь хоче відкрите серце. Я йду, бо люблю, служу, бо люблю, хочу робити, бо люблю. А як Бог буде мене забезпечувати, то його справа. Я відкладаю ці турботи на його, перекладаю і турбуюсь лише його царством, як поширювати це царство, і тоді воно починає працювати з відкритим серцем. Сьогодні знову з надією у серці прошу тебе і дякую Всевишньому за тебе, який серцем живеш моїми посланнями. Дякуй Божій любові, що я можу кожного тебе любити і вести через моє непорочне серце до навернення. Сьогодні наша практика дякувати Богу дійсно за те, що Марія може мене, тебе сьогодні вести до свого непорочного серця. І через це непорочне серце до навернення, <clears throat> до правдивого навернення, бо навернення може бути, ну, <clears throat> таке, як я хочу. Тобто, ну, для кожного, знаєте, у кожної людини є свої стандарти, у кожної людини є вид свого навернення. Тобто, <clears throat> для когось навернення — це не курити, не пити, це вже навернувся. А я колись, коли я тільки почав ходити в церкву після довгого загулу свого, то для мене було навернення — це коли я вирішив сповідатися раз в рік. Це для мене було вже, ну, святий просто. Ну, розумієте, то було моє навернення. То було... А Марія веде до навернення такого правдивого, до єдиного для всіх. Не до мого навернення, не до твого навернення, а до Божого навернення. І що від нас треба? Відкрий своє серце та виріши вибрати святість, і надія породить радість у твоєму серці. Вибери святість, святість.
Ми вже говорили, що таке святість, як її вибирати, як бути святим. А святим це означає бути не таким, як всі, бути інакшим, але не в сенсі поганому якомусь, бо можна бути Пабло Ескобаром, який теж був інакший, але в поганому розумінні. Святість, але така сатанинська, розумієте? А святість Божа, коли ти інакший, але не із-за того, що ти поганий, а із-за того, що ти добрий. Із-за того, що ти любиш, і дивляться на тебе і думають: Боже, як він то може терпіти, як він то може любити, як він то може зносити. А це і є святість. І тоді, коли я обираю це, але обираю знову ж таки, не сказав: Боже, я обрав, а дію прикріпив до цього. Дія, розумієте? Святість, дорога святості без дії – це пусте місце, це вигадана якась річ. А коли ти до цієї дороги, до цієї святості обереш практичне своє життя, прикріпити, приліпити, тоді, каже Марія, надія породить радість у твоєму серці. Породить радість в твоєму серці. І будеш радіти, не будеш мати часу на заздрість, на якісь порівняння, на якісь різні речі, які просто займають голову сьогодні у 80% людства, які тільки думають, де взяти гроші і як би краще зробити, щоб було краще, ніж у сусіда, у сусідки. Розумієте? Тут приходить щось інше, інше розуміння, інші думки і інші цілі. А цілі ставиш, до них прикріплюєш практику, і вони відбуваються. І так ми ростемо в цій радості, в любові, збагачуємося, духовний такий маємо зріст, не тільки духовний, фізичний, матеріальний, духовний, воно все разом росте. І потім ми виходимо служити. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з неуму. Па-па.